В структурі МО РФ триває такий собі генералопад. Після арешту будівельника Тимура Іванова та кадровика Юрія Кузнєцова цього тижня до буцегарні потрапив командарм Попов. Попов став відомим у липні минулого року після звернення до своїх бійців, у якому він пояснював, що його усунули з посади за правду у доповіді вищому керівництву про погану організацію контрбатарейної боротьби, відсутність станцій артилерійської розвідки та ротацій на українському фронті. Історія про корупцію в армії РФ. Тоді начальник Генштабу РФ Герасимов звинувачував його у панікерстві, а зараз правдоруба Попова вже звинувачують у шахрайстві на мільйони рублів. Наступним генералом, який потрапив у СІЗО, став начальник головного управління зв'язку Збройних сил Російської Федерації Шамарін. Про нього у свій час у пригожинському стилі «Шамарін де зв'язок» писав воєнкор Мурс, який потім через цькування вкоротив собі віку. 23 травня російські ЗМІ пустили новину, мовляв, у справі Шамаріна можуть з'явитися нові епізоди і нові фігуранти. Тож чистки у найвищому ешелоні російського генералітету триватимуть і надалі. Насправді, Путін просто повернувся до методів Сталіна, який масштабно стріляв і саджав своїх генералів. Тут нічого нового. Так само нічого нового не вигадала і Роспропаганда, яка ще у 30-ті роки ХХ століття звеличувала Сталіна, мовляв, той приймає виключно правильні рішення. Тепер історія продовжується вже з Путіним. Владимир Маленький особисто призначає генералів, нагороджує їх та промовляє щось на кшталт «Ви гордость Росії». А потім все це укупі називається «Путін зміцнює російську армію». А потім з'ясовується, що ці ж самі генерали крали десятками мільярдів. Їх одразу заарештовують, відправляють до буцегарні і знов лунають гасла «Путін зміцнює армію Росії». Все це відбувається в межах так званої спецоперації, яка, як відомо, йде строго по плану. Варто зазначити, що так званий план СВО – це доволі гнучка історія, і куди він заведе російське військо, не знає навіть сам Путін.
Проте точно відомо, що українська армія – це єдина сила, яка спроможна вказувати напрямок руху як для окремого російського корабля, так і для всього російського війська. Тож словом і ділом підтримуємо українське військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. А російським генералам нагадуємо, що тюрма в Гаазі є значно більш комфортною, ніж Лєфортово. Ну а з вами, наші шановні глядачі, була КонтрПропаганда. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. До побачення!